І всім привіт, танкісти! Це рубрика «Реплей від підписників». З нами сьогодні в бою Bond Ukraine, клан Літра. Е, Саня мені вже надсилав реплейчик на Ель Халуфі. Там, здається, дев'ять косарей було чи вісім, не пам'ятаю точно. На ДБВшечки також. Так що дивимося. У нас, як завжди, все фулка бонова. Оборудочка, до пайочечок, будем гореть или нет, подивимося. Залітаємо ми на горку. А, до речі, по сетапу ми в топовому топі. Проти вісімок залетіли. Це буде круто. Ну і горку ми забрали. Хорошо, так приятненько. Відміточка вже є в Сані. Найсік. Так, кстати, у нас зараз проходить КБ. Хто там що забрав, пишіть в коментарях. Я забрав КПЗ вчора вночі. Автоприціл. Ну, не знаю, я так ні, я вообще перший раз такий. Я ніколи не юзаю цей автоприціл, коли ти бачиш танчик, нафіга його включати, не знаю. Ой-ой-ой, а що це з прицілом тут? А що це таке з прицілом? Але в нашого бійця ми дивимося сорок еф пі ес. сорок еф пі ес, може і лагануло. Ну, не знаю, розсинхрон жорсткий по реплею. Жорсткий розсинхрон. Ну, накидаємо, дивимося. Вже два косаря есть. Паунс, вісімсот двадцять п'ять. Хорошо. Ну, горка наша. Нам просто тільки тут лишається що? Накидувати тичечки, в принципі, і все. Нормальочок. Ну, це хорошо, що ми залетіли сюди. Блін, ну щось е, приціл такий цікавий, слухайте. Ну, я надію, що це просто із-за того, що еф пі ес. дев'ятсот шістдесят три, мать твою за ногу, моє почтение, Польфі. Приятно. Слухай, на ДБВ з кадешечкою косарь викидати, це, конечно, офігенно. Я теж хочу ДБВ, бля. Дивимося далі. Уже чотири ка маємо.
Противники в шоці, походу. Пах, вісімсот. Ну, блядь, приятно. Базара ноль приятно. До речі, якщо маєте свої якісь круті реплеї, надсилайте мені на діс или на почту, куди вам удобно. Буду радий прокоментувати. Так, ну держимо поки що горку. Т десять забрав Е чотири на першій лінії. Все поки що пойдет нормальок. Ну, ви зараз будете там, є такі експерти, хорош, забрав проти. Є такі експерти в мене на каналі, на Тіктокі, та й, в принципі, на Ютубі. А, він на горку заїхав, в топчику, на десятки, розвалив вісім. Так, ребята, так ви і в топі можете обісратися, і я в тому числі можу обосратися. Ну, візьми, настріляй і кинь мені реплей, я прокоментую його. Е, тому що я, я що підгораю, мені останній коментар там написав хтось. До речі, не, не підписник, просто там. Е, як це він написав? На Т тридцять там є нарізка, і він пише, типа, та стоялово, заїхав, типа, задефив базу, накидав, просто простояв весь. Так ти подивися повністю реплей для початку. Там союзники зливались, ви знаєте, який у нас рандом. Ну так якщо тобі от щось не нравиться, ну візьми ти, зроби теж п'ять ка, задеф базу, настріляй. Ну тут ж ви всі такі диванні експерти, всі спеціалісти, всі статісти. Пра? А як доходить до діла, та й два ка кидаєте, або дві тички, і все, на тому і зливаєтесь. Підгорає мене від таких коментів, чесно вам скажу. Хочеться їх пропускати мимо вух, да? не, не дивитися, не слухати і, і, не, і не чути, і не бачити цього всього, але цепляє, цепляє. Всі дуже сильні, всі статісти стали в останнє время. п'ять п'ятсот. А я би фугасика би... А, не виїхав. Можна було фугасиком би кинути по борщику, якби він виїхав, було б смачно вообще, наверное, косарь би б чимось вилетів. Да, в нашого бійця по F P S п'ятдесят пригає, навіть в шістдесят не піднімається. <clears throat> Кондратюк пробиває нам попець. Ми, скажімо так, шотні. Він ще й залпанув кобрі. Да? Ну да, там немає гриля нікого. Прикольно. Так, до речі, е- я хочу кое-що зробити на каналі. Розіграш буде щомісячний, такий цікавенький. Так що підписуйтесь, хто не підписаний.
Е, залишайте коменти, ставте дзвінок, е, щоб слідкувати за відео, за інформацією на каналі. Тому що буде щомісячний офігенний халявний розіграш. Не пропусти. Так, ну, скажімо, по ХП ми просели. десять десять рахунок, но рахунок це таке. Головне, щоб накидати. Навіть якщо ми проіграємо, головне, щоб нормально було по дашки. Кондратюк тікає. два ікс. Я дивлюся вже, хто як просто юзає, юзає приближення, приціл, тому що є такі, які юзають чотири або вісім ікс сразу же. Тобто включається в тебе вісім іксів. Що ти там хочеш бачити? Муху на танка чи що? Зараз буде заїжджати, да, однозначно. Вони, мабуть, двоє вкатять. Ну, Кобра, підіть ближче просто, щоб за це, зарентгенити. Ні, Кобра не хоче цього робити. Не хочить союзничок, зарентгенив. Ну, коротше, тут ще можна втащити. Тут можна втащити. Або бешка просто не злилася під двома ПТшками там. Пяу, сімсот вісімнадцять. В касу, иди сюда, родной, чиназис. Забрали негодяя. Що ж, Кондратюк сюди залізе? Ні, Кондратюк упав. шістсот. Офігеть, як наші просто дохнути начали. Не то, що дохнути, по, по ХП просідати. Ні, ну блін, а це законно? Це тільки що законно тичка така була? Блін, я чесно кажу, ілі реплею, то розсинхрон іде, ну це просто Unreal. Хоча в мене на двісті шістдесят вісім теж там на Ель-Халуфі мені писали, що типа читер или ще щось залетіло офігенно на, на довороті просто корпуса. Я не, мі-, не можу сказати, що я іменно знав, що я проб'ю, то вже так, як кажуть, казино, удача підвернулася. Но тільки що от подібна була ситуація. Везе. Забрали. Ну, мені кажеться, везе ми ББшкою пробили, ні? От ми вже і вирівнялись. Знизу заїжджає. Пізно щось похватився. Ну, добре, що кобра забрав. А міг би Кондратюк забрати нашого героя.
І що? Борщаговський остався. Сейчас ми його виріжемо, наверно. Встигнем или нет. Ну, фрізить, даже от я зараз дивлюся, от мені не, неприємно, я дивлюся, ривки такі проскакують. вісім тисяч дашки ми вже дали. вісім двісті дев'яносто. Коротше, грубо говоря, вісім з половиною. Беха тут стоїть, рішає постоять, не їхати нікуди. А там у нас, як завжди, в чаті треш. Сушка там щось бикує. До речі, друзі, я відкрив набір в клан. Так що залітайте, кому цікаво. У нас є польовий статіст. Будуть в ближайший час вилазки. Залітайте на трансляції, дивіться, вчіться, вступайте в клан. Буде цікаво. Мені потрібні гравці і середнячки. Від Касіка, від Касіка хоча б середуха по аккаунту, щоб була. Бажано, бажано. І по техніці плюс-мінус щось. Па! Чудовий бій. Офігенний настрій. Дякую, Саня, за крутий реплей. Надсилайте свої реплеї, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал.